З того хочу почати, що розганяється якесь ІПСО, що Суми заберуть, і Суми заберуть, е, прям Київ заберуть, чи підуть з Києва, підуть з усіх сторін, і Суми будуть захоплені. Я недавно робив розклад і не бачив цього, що Суми будуть захоплені. Абсолютно не показувало такої обстановки. Да, є там якісь продвіження, є обстріли, є, ну, не така критична ситуація, яка розганяється по екранах телевізорів, а також саме більше це YouTube, TikTok і так далі. Починають розганяти інформацію. А ще я вчора подивився, ну це вже потім далі подивимося. YouTube теж клацав, і у мене попадається відео Таро розказують. Ну, я спочатку думав, що це якась тарологша українська і розказує там, е, як що, бо тема йшла за Дніпро. А потім вже я зрозумів, що щось, щось тут не так. І дивлюся, по карті показує одне, а вона говорить зовсім друге. Я зрозумів, у них там політика своя. Не те, що показує карта, а те, що потрібно сказати. І ще так цікаво сказала потім, каже, ви ж дивіться, бо інформація в інтернеті зберігається. Ну, лякає, щоб ніхто нічого не казав, а тільки підпрягався під їхню дудку. Давайте подивимося. Ну, Суми, Суми, сама загострена обстановка на Суми, давайте подивимося. Буде наступ на Суми, за... окупують Суми, заберуть Суми російські війська. Три карти вискочили, не знаю, в якому порядку їх положити. Тому що, е, ну, кожна карта означає своє. Але тут більше дивіться, як означає. Наступ буде, обстріли будуть по-любому. Хтось виграє в цій ситуації, але не Російська Федерація. Тут більше випадає карта от в кінці, дивіться, карта в кінці випадає дружби. От є якісь домовленості, є якісь договоренності, які приведуть до зупинки, так як я і казав у тому розкладі. Але тут, бачите, король мечів ще буде, будуть такі загострені, дуже загострена ще буде обстановка. Напад буде.
Поле боя буде, бачите, поле боя. Хтось виграє в цьому, але не до такого, що будуть захвачені території. Тут про території мова навіть не йдеться, бачите? Нема територій. Території – це пентаклі. Оце території. А тут битва, битва, битва і домовленість. Як я і казав в попередньому розкладі, що буде, буде, е, будуть захоплені якісь невеличкі, там у мене, по-моєму, паж випадав пентаклів, якісь невеличкі території, ну це села якісь, але не само місто. Ні, не само місто. А тут мені зовсім не показало про території. Більше як е, боротьба, я скажу, напрасна боротьба. Тобто жертви і так далі падає, обстріли, великі обстріли, напад, якісь плани є. Плани з обманами, навіть можна сказати. Але так як і в тому розкладі в мене випадало, що е, буде даний приказ на відступ. Ну, то есть даний приказ, договоренность. Так і тут попадає. Так, Суми. Суми на найближчі дні. Ну, дивіться, так і падає в мене. Суми на найближчі дні. Дві дороги. Прийняття важливих рішень. Тут рішення, а тут прийняття важливих рішень. Якесь рішення є, але його дуже важко прийняти. По Ієрофанту все розставить на свої місця. Тут як з обманами, а тут все по чесності. Зробити порядок, навести порядок, як кажуть. А все одно на послідню карту випадає любов. Почуття. Почуття. Договоренність. Розговори. Королева – це розговори. Кубки – це зустріч і домовленість. Розговори. Ідуть постійні розговори, ідуть постійні домовленості. Ну, щось мені кажеться, що хочуть зупинити це все. Хочуть зупинити на Сумщину наступ. Ні, не хочу зупинити на Сумщину наступ. Але просто, дивіться, як в мене карта падає. Я спитав, чи хочуть зупинити на Сумщину наступ? Ні, не хочуть зупиняти. Карта боротьби випадає. Загострення. Даже хочуть ще більш загострити. Але карта кризи. Не можуть нічого зайняти. От пентаклі якраз і випали території. Тобто не можуть пройти далі. Криза. А не можуть пройти далі, що далі виходить? Виходить, що це тупік. Стають на одному місці і не можуть знайти рішення, як продвинутися далі.
Ой, в мене ще внизу карта випалення випала. Можуть. Я не думав до цього, що дойде, але внизу випало, що карта випалення. Можуть пройти, як тільки випалять якісь території. Прямо. Ні, обмеження. Вони себе обмежують. Себе обмежують, можуть обмежити е, Сумщину, можуть, ну, хтось когось обмежує. Карта обмеження випала. Але не більше. М-м. Все те, що було, те останеться. Ні. Це депресія. От скільки не працюй, нібито я зможу, все буде, але карта депресії випадає. Тобто ні. Тут я робив і той раз розклад, що вони не пройдуть далі. Хай не роздувають і не розказують, що завтра зайдуть у Суми і Суми заберуть. Це все повна ерунда. Так, зараз подивимося ми Дніпропетровськ. От якраз за Дніпропетровськ я дивився, російська тарологша якраз розказувала. Казала, що прийдуть російські війська до Дніпропетровська і всі українські війська просто здадуться в плен, і Дніпропетровськ буде повністю захвачений. Це я вчора дивився. Ну це бред сивої кобили, я чесно скажу. Я не то, що я там, я от дивіться, зараз якби, е, можна сказати, раб карт. Карти сказали, я вам передав. Тобто я приймаю нейтральну сторону. Те, що карти говорять, я вам передаю. Але, ну от, якщо чисто логічно подумати даже, то це чистий бред. Ладно, чи буде наступ на Дніпро? Да? Дніпро. От я вчора чув таке, що прям наступ на Дніпро. Чи буде наступ на Дніпро? Ну, і який тут наступ? Може, щось будуть питатися робити. От на, внизу, внизу на колоді випадає рицарь мечей. Це обстріли. Обстріли. Можуть масовані обстріли. Знаєте, прям можуть бути зграями прям такими. Ну це більш випадає як дронами, чимось таким. Але не про той наступ ми говоримо зараз. Випала карта з-під низу, це не отсюда. Зразу попереджую.
Бо тут карта випала з-під низу, нижче другої. Я ту вже карту не беру. Бо та карта означає е, перемогу і якісь досягнення результату. Ну вона захована тут. Ми її і тягнути не будемо навіть. Ми дивимося тільки на оцю, оцю і оцю карту. Це карта сім'ї, да? Сім'ї. І люди живуть, все в них, все в них є. Тут про наступ ніякої мови навіть немає. Більше карта про обстріли, і обстріли навіть не всього Дніпра, от так масованих іде, а як нібито аж за Дніпром, от так якоїсь околиці. околиці. Але ця карта говорить про захищеність, що ми вже знаємо, у нас вже було це. Ми вже пережили цей етап обстрілів. І ми вже обороняємося, щось збиваємо, не все летить. А ця карта говорить більше про паузу, про ніч, про паузу, про якесь, знаєте, відновлення. Ну, ніяк не про те, що буде якийсь наступ. Це взагалі карта людини, яка лежить на могильній плиті і відновлює свої сили. Тобто тут зупинка ніякої. Але е, якщо говорити про саме Дніпро і про людей, то можуть бути обстріли по цій карті і загроза вночі, коли люди сплять. От коли люди сплять, тоді можуть бути обстріли, може бути загроза. Ну, про напади тут і мова не йдеться. Не будуть ніякі напади йти на Дніпро. Ні. Дивіться, і весь час говориться, весь час говориться в картах, що йде домовленість. Зустрічі постійні йдуть. Може, нам цього не говорять, може, це таємні зустрічі йдуть. Може, це таємні зустрічі йдуть. Ілюзії, да? Поки все, поки все ілюзії, не можуть договоритися. І двойка, як на паузі. На паузі двойка переробляється в восьмерочку, тобто не можуть прийти якось, до якогось результату. От починають щось робити, щось тільки-тільки е, іде якесь соглашення і до чогось іде домовленість, і воно так як вертається, знаєте, у замкнутий круг, безмежність, вісімка, безмежність. Не можуть вийти з цього круга. Але домовленості йдуть постійно. Постійно собираються, йдуть домовленості.
Даже король жезла випав. Думаю, определяюся. Ну, здвиг є якийсь. По тройки є здвиг. Тройка. Домовленість тройки. Тут хтось голову дуже ламає. Не знаю, хтось королів. А тут ви самі повинні знати. Домовленість, тройка і король. Комусь саме більше це треба зупинити із оцієї тройки. Ну, я дивлюся, не, не всім трьом хочеться зупиняти. Один. Одному це надоїло, і він вже за голову схватився і думає, коли це вже закінчиться. Але оцей король ще може допомагати в обороні, бо він під низом стоїть. І так, бачите, якщо брати по цій карті теж, та карта говорить, що е, тройка поки на паузі, не можуть знайти гарного рішення, обнулення. Обнулення, глупець. Видумують всяку чепуху. Це масованих обстрілів і новим. Це можуть бути нові дрони, нові ракети, е, ну, щось нове, те, що летить. І летить швидко. Я думаю, це не дрони оці, що летять чотириста кілометрів в час, бо похоже на те, що нові дрони, швидкість. Хочемо отримати в бою перемогу. Хе, обманами. Ну, це, я так скажу, результату карта не дає ніякого, щоб якийсь отримати. Даже те, що є, нам воно вже не дуже потрібне. Я думаю, це я не за себе, не за нас кажу, я за них кажу. Що їм не приносить це радості. Даже те, що вони взяли, прийде час, вони відійдуть від нього. Оставлять. За Дніпро нема мови даже. Ніхто там не буде ніде здаватися, ніхто не буде ніде відходити. Це просто комусь хочеться інформації. Порадувати чиюсь душу. Не все так просто. І ще вони е, ще багато балакають за наступ на Одесу і на Київ. Ну, я не знаю, чи робить це, тому що це теж повна ерунда. Буде наступ на Одесу. Дивіться, буде наступ на Одесу. Та сама карта випадає, е, що тільки що один к одному карта випала. Та, що на Дніпро.
Там буде покращення, даже, я скажу, а не наступ. Але по четвірки жезла обстріли можуть бути. І ще й по домах. Там, де раніше не прилітало. Там, де раніше не прилітало. Ну, про те, що буде якийсь наступ іти, тут теж мови немає. Колесо фортуни, щось може змінитися. Можуть по якихось других територіях почати обстріли. Угу. Так як в обмеження беруть. Але теж карта тупіка, дивіться, все так само випадає. Карта тупіка. Тобто вони заходять в тупік. І йде домовленість. Домовленості, тут дві карти тупіка. Домовленість в тупіку. Тоже не знають уже, що робити. І стріляти їм не дуже охота. І король пентаклів. Давлять уже з усіх сторін, що пора домовлятися. Пора зупинять. Двойка. Пора зупинять усе і жити як люди. Я думаю, скоро все повинно закінчуватися. Не знаю, хоч і говорять, що ще дуже-дуже довго війна буде йти. Але мене постійно показує, що домовленість іде і будуть потихеньку домовлятися, і буде йти призупинка. Тому що знову двойка випадає. Пауза. п'ятдесят на п'ятдесят. Поділ іде. Будуть ділитися все і зупинять. Ну, війська в Суми не війдуть. В Суми не війдуть, у Одесу не війдуть, у Дніпро теж не війдуть. А в Київ війдуть війська російські? У Київ війдуть війська російські? <laughs> Куди вони війдуть? Тільки мечтать їм за це. Карта випала. Мечтайте, мечтайте. Це прошлого, карта прошлого. Нічого тут не буде. Якщо підуть, то їм буде смерть. Карта смерті і обмеження. Ніхто з них не вийде. Вспомнять своє дитинство у кінці, коли вже будуть послідні оставатися. Ті, що дихають. А питатися будуть. Питатися будуть. Напад робить. Будуть обстрілювати ще Київ. Да? Планують даже. І даже, дивіться, е- вкладають в це, фінанси вкладають. Тройка жезлов падає. Обстріли будуть. Даже так, як масовано будуть йти. Тройка. Даже з трьох сторін може бути. Масовано якось. І рицар пентаклів вкладаються в це фінанси.
Даже думають, що все зможуть. Магічні дійства. Я все зможу. Бачите, яка карта випадає? Не дуже гарна. Тут чи війдуть, підуть по смерть і обмеження, що ніхто не вийде. А тут, як про обстріли запитав, да, обстріли Києва будуть, і будуть добрі обстріли Києва. Угу. І смертей багато буде. Карта смерті падає. Прям такої масованості. Масованості. Десятка. Ви бачите, скільки прильоти так одновременно будуть іти. Але будуть обстрілювати всяким. І, як кажуть, і малим, і великим. Але все це приходить до сонця. Кубки. Двойка. І знов договоренність. Все це прийде до того, що договоряться. Карта радості падає. Ну, я думаю, це все теж не за горами. Тому що колісниця каже, швидкий рух. Швидко до цього йдемо вже. Щось мішає. Звізда. Є надія, і надія буде. Лучик світка, світа випадає під договоренністю. І четверка. Да, порядок буде. Та каже, треба навести порядок, розставити всі точки над «і» над своїми землями. Не хоче він давати нічого. От з чого і затягується все. Ну, тайні плани ведуться. Луна, тайності. Нам цього не розказують. Ніхто цього не знає. Бачите, як луна. Два і третій в руках. Тройка. Тройка веде тайні плани. Договоряться. Рицарь кубків. Договоряться до якогось одного рішення. Рішення буде. Я думаю, в нашу користь буде. В українську користь буде. Сторону. Тому що дьявол випадає розчарований. Дьявол розчарований. Переживає.
А українська сторона? А українська сторона перейде в новий світ. В краще, чим був. Але все буде по справедливості. Що заслужив, то й отримаєш. Карта справедливості випадає. Але новий світ завжди краще, чим був до цього. Переход, обнулення. Як обнулиться, стане другою стороною. По-хитрому. <laughs> По-тихому. Щоб ніхто не догадався даже. І почне все як з нуля. Оце вже дуже заглибився. Криза поки. Але буде все по своїх місцях розставлено. Научиться правильно жити по чесності. Це вже дуже заглибився. І ще буде карта праздника. <laughs> Коли будуть всі працювати. Оце я вже почав, <laughs> почав заглиблятися. Так, що я хотів ще з вами поговорити? Ви мені пишіть, що ви хочете почути. Бо я так подивився, то там, то там щось в інтернеті, е, хтось щось розказує, то ще щось. Ну і так. Хочуть, я вам так скажу, зробити панічні настрої. Панічні настрої, щоб люди почали більше переживати. А в Р Ф, так там взагалі в них, я дивлюся, іде, ну якось. Того навіть, що немає, вони вже його роздувають, задувають. Не розумію. У них така якась інформаційна війна дуже сильна йде. Ніхто нічого поки не захватить, ніхто нічого не захопить. Будуть тільки малі території поки. Ну, я дивлюся, що у нас усе вже починає йти на лад. Так, у нас покращується обстановка українських військ зараз. Проблем багато, але з ними борються. Я б сказав, що, можливо, навіть і покращиться. Це карта кризи і карта боротьби. Карта боротьби. Але в цій боротьбі один бореться з чотирма. Один бореться з чотирма, і він все одно виборює їх. Та тут куди не йди, але все одно доходить до того, що борються, борються, але п'ятдесят на п'ятдесят іде, бачите. Двоєчка. Двоєчка жезлов. Карта стагнації і определення. Домовленість за території. І результат буде прийнятий. Так що тут хоч кращися, хоч не кращися. Проблем багато, але домовленість за території йде і буде прийнятий результат.
Щоб були всі довольні. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки. Ділимося цим розкладом. Пишіть, що ви хочете, які ще питання. Ну, задавайте свої питання, щоб можна було відповідати на ваші питання. І пишіть коментарі. Тільки не там такі ото ерундові. Пишіть правильні запитання і, і правильні коментарі. На все добре.